Я покладаю всю е, вину за вбивство Георгія на президента Кучми. Якби президент Кучма в своєму кабінеті не говорив те, що він говорив, неодноразово, звертаючись до своїх підлеглих і вимагаючи в них, щоб вони щось зробили з Гонгадзе, повторюю, неодноразово, не один день, а на протязі двох чи трьох місяців це відбувалося, то Георгій сьогодні, напевно, був би живий. Чи скористався хтось тим, що він говорив в своєму кабінеті, я не буду стверджувати, я не знаю. Але якщо б він не говорив те, що він говорив, я думаю, що Георгій був живий, був би живий. Президент Кучма не покараний, він не покаявся. Непокаране зло, воно відновлюється. Це не, не тільки для мене особисто важливо, це важливо для українського суспільства. І можна зараз тикати пальцями і показувати, кому це було вигідно, але в корені цієї історії є слова президента Кучми в його кабінеті.